Вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо дуже смачні тоненькі млинці на молоці. Тож ми беремо молоко, додаємо туди яйця, сіль, ванільний цукор. Цукор я не додавала. Можна додати буквально столову ложку, небагато, якщо ви любите солодке. Збиваємо до однорідності і просіюємо борошно. Вимішуємо до однорідності і додаємо рослинну олію або вершкове масло. Знову все вимішуємо і випікаємо на пательні. У мене пательня для блинів, але ви можете використати будь-яку. Перед першим випіканням добряче розігрійте пательню і змажте олією. Випікати на середньому вогні з обох сторін. Смачного!